Ще 200 років тому середня тривалість життя не перевищувала і 40 років. В першу чергу це пов'язано з низькими темпами розвитку медицини та відсутністю загальнодоступних ліків. Але одного дня все змінилось. Після відкриття Олександром Флемінгом першого антибіотика пеніциліну у 1929 році темпи розвитку фармацевтичної промисловості значно прискорились. Вважається, що сучасна ера фармацевтичної промисловості, хімічного синтезу та комп'ютерного проєктування ліків почалася у 19 столітті після тисячі спроб і помилок, які навели людей на думку, що рослини, тварини та мінерали мають лікувальні властивості. Об'єднання досліджень у ХХ столітті в таких галузях, як хімія та фізіологія, покращило розуміння основних процесів створення лікарських засобів. Фармацевтична промисловість відповідає за дослідження, розробку, виробництво та розповсюдження ліків. Протягом останніх двох десятиліть ринок значно зріс, і у 2021 році доходи фармацевтичних компаній у всьому світі склали близько 1,5 трильйона доларів США. Потужну фармацевтичну промисловість мають лише економічно високо розвинені країни. Незважаючи на те, що торгова мережа фармацевтичної індустрії охоплює практично усі регіони світу, основні виробничі потужності галузі зосереджені у межах трьох регіонів – Європа, США та Японія. У вартісному вираженні держави, у яких зареєстровані найбільші фармацевтичні компанії, це Німеччина, Швейцарія та США. Багато провідних фармацевтичних компаній походять зі Сполучених Штатів. І тому не дивно, що ця країна має найбільший національний фармацевтичний ринок у світі. На світовому ринку ліків, що випускаються за рецептом, саме американська транснаціональна корпорація Pfizer є однією з провідних фармацевтичних компаній. У 2021 році корпорація отримала загальний прибуток у розмірі понад 81 мільярд доларів США. В останні роки досить помітним гравцем у галузі виготовлення лікарських засобів став Китай. Проте прогнозовані продажі фармацевтичних препаратів показують, що сформовані ринки Північної Америки та Європи все ще будуть лідирувати до 2025 року. Фармацевтичний сектор дуже залежить від досліджень і розробок, оскільки компанії інвестують близько 20 або навіть більше відсотків своїх прибутків від продажів у науково-дослідні проекти. Відкриття нових ліків є життєво важливим для подальшого зростання фармацевтичних компаній. Невдовзі після того, як пандемія COVID-19 вдарила по світу повною силою, стало зрозуміло, що без нових методів лікування та розробки вакцин світ застрягне в постійному циклі карантину та криз. Таким чином, фармацевтичні компанії потрапили до центру уваги громадськості. Особливо це стосувалося світових лідерів ринку вакцин – GSK, Pfizer, Merck & Co, Sanofi. Проте лише Pfizer вдалося розробити широко використовувану, безпечну та ефективну вакцину проти COVID-19 у співпраці з німецькою біотехнологічною компанією BioNTech.
Фармацевтичний сектор України є однією з найбільш швидкозростаючих і найбільш кризових споживчих галузей економіки. Основним рушієм зростання є імпортозаміщення, що створює вагомі аргументи для міжнародних фармацевтичних компаній щодо збільшення інвестицій у створення власного виробництва в Україні. Фармацевтика в Україні – це галузь, яка розвиває національну економіку. В ній задіяні лише 0,15% працівників від загальної кількості зайнятих, але вони забезпечують 24 мільярди гривень доданої вартості. У світовому рейтингу експортерів ліків у 2017 році Україна займала 61-шу сходинку, що свідчить про значний експортний потенціал української фармацевтичної продукції. У 2018 році українську фармацевтичну продукцію експортували до 81 країни світу, в той час як у 2017-му лише до 50. Обсяги експортних продажів у 2018 році склали 184 мільйони доларів. Топ-напрямками для експорту фармацевтичної продукції залишаються ринки країн близького зарубіжжя, проте активно освоюються інші регіони, зокрема Близькосхідний, Азійсько-Тихоокеанський та країни Євросоюзу. Протягом 2016-2018 років українські фармвиробники отримали 9 сертифікатів ЖМП від регуляторних органів країн-членів Євросоюзу, що є передумовою виходу на європейські ринки. Головним фармацевтичним центром України, який демонструє найвищі темпи розвитку галузі, залишається Київ. Найбільшими фармацевтичними підприємствами України є «Фармак», «Артеріум», «Дарниця», «Здоров'я», Київський вітамінний завод та інші. Внутрішній ринок характеризується високим рівнем конкуренції і низьким рівнем споживання лікарських засобів на одну особу. Його зростання сповільнюють низькі доходи населення, висока зарегульованість та незавершеність реформування системи фінансування охорони здоров'я. 99% витрат на лікарські засоби в Україні фінансує безпосередньо населення, в той час як в країнах Європи суттєва частка витрат покривається за рахунок медичного страхування та державних програм. Обсяги споживання ліків на одну особу в Україні складають близько 73 доларів, що приблизно в 10 разів менше, ніж у США. Так все ж таки, завдяки чому фармацевтика успішна? Розробка ліків – це високотехнологічна сфера, а сама галузь є інноваційною. У деяких країнах – Ірландія, Сінгапур – вона є драйвером зростання економіки. Наразі ж є фактори, що стримують зростання галузі, зокрема, високе оподаткування, податкове навантаження на галузь у 5 разів більше, ніж на видобувну промисловість, і у 18 разів більше, ніж на сільське господарство. Однак у фармацевтики є серйозні можливості для зростання. Поточні темпи зростання індустрії та прогнози зростання економіки дозволяють зробити висновок, що галузь продовжить рости. Крім того, відкритий ринок ЄС і націленість українських виробників на отримання сертифікатів ЖМП створюють можливості для експорту українських ліків в країни Європейського Союзу.